Часто з нас, православних, деколи сьогосвітні люди не церковні, безбожники, а безбожники часто начальники. Сліпорожденному говорили книжники і фарисеї: що ти нас додіваєш, що ми хочемо бути учениками Ісусовими, ти його ученик. І сись народ проклятий, подивися, кажуть книжники і фарисеї сліпому, хто із начальства повірив у Бога? Ніхто, всі безбожники. То сказано у Євангелії дві тисячі років назад, а воно сьогодні актуально. Сьогодні актуально начальство, великое славноє, з чемоданами гроші, іногда поголовно, безбожноє. Мало то, що безбожноє, да ще й переслідують церков, да ще й сусід ходить до церкви, треба написати донос, як тепер у нас у сусідній області. Начальник області дав команду всім. Да, ми заборонили, позакривали всі церкви канонічної церкви православної. А вони, каже, християни збираються молитися по, по подвалам, по квартирам. Я прошу всіх громадян регіону, пишіть мені, указуйте, срочно пишіть донос, де збираються християни на молитву. О Боже, так ведь було в перші віка. Доносчики доносили на святих. А значить, а значить що? Той, хто вдохновляє гонителів церкви, один і тот сам же сатана, котрий має опит гнати церкву Христову. Но ми кажемо, Господь до нас усе подійде, і коли в нас найде плоди духовні, сповідь, причастя, добрі діла, чтення Євангелія, Слова Божого, коли твій ум читає Євангеліє, то, як сьогодні кажуть айтішники, твоє серце, душа і розум програмується Словом Божиїм. А коли ти сидиш у дурних газетах, ложних, бульварних, примітивних, коли включаєш канали телевізора, а там дев'яносто дев'ять процентів лжи і обмана, ну що ти наберешся? Замість правди всіяли ложь, і чоловік медленно пропадає. Сьогодні каже Павел: браття, ревнуйте, щоб ви в молитві були постоянні, щоб ви сте пророчествували, і щоб все було благопристойноє. І у церкві старайтеся бути по правилу тому, що жони ваші най у церквах не мовчать, бо не позволено їм говорити, а бути в подчиненні, як і закон говорить. Це місто часто Западна церква казала, недобро є. Да, Павел сказав, ну і що? Ето Павел казав, а ми Європа, а ми то передумали, перетолкували, і в результаті на Європі появилося і женське священство, женське єпископство, а потім ся появило нещастя, і мерзота, і блуди. Це означає, каже Павел, Не од вас вийшло слово, а од нас. І ми, якщо Слово Боже вам передаємо, так і звольте його уважати і слухати. Тим більше, що у сьогоднішньому Євангелію Ісус указав, що Дом Божий – це унікальне місто. Що було б удобно виконати закон Мойсею, то на дворі були люди, котрі продавали такі голуби. Но з часом, продаючи голуби все ближе, ближе, та й зайшли до церкви. І то ті, що міняли гроші, та й зайшли до церкви. Ісус прийшов, поперевертав їм столи, оті з тими пінязями поперевертав, і вигнав усіх вон і сказав: ідіть подальше на своє місто, бо дом мой, дом молитви наречеться, а ви його зробили вертепом розбойників. Так, дом Божий є дом великий і славний дом молитви. І коли до Ісуса в той момент, коли Він безплодну смоковницю зняв з неї благословення, щоб більше не родила, вони подійшли до Ісуса, взяли благословення і просили: Господи, ісцели нас. І Господь ісцелив сліпих і хромих. І ми сьогодні в храмі, і в нашому храмі, в нашій общині, взагалі в нашій церкві, українській православній, канонічній, всі ті люди, котрі вчора були сліпі й глухі, нині зрячі і мають добрий слух. І за те, що ми зрячі маємо добрий слух духовний, то ми стали загрозливі для цього безбожного світа. Людей церковних тяжко обманути, нема тяжко маніпулювати. А от з людьми не церковними, два дипломи вищої освіти і чоловіка маніпулюють із малим дітваком. Мільйонами маніпулюють. Почому? Да немає у них віри в Бога, не є сили духа. І в результаті люба на вулиці бабушка або сектант переговорить і уведе тебе у другу сторону. Вот почому сьогодні просім Бога: Боже, благослови нас, би ми не були безплодна смоковниця, як то дерево, но щоб ми були плодовиті. Боже, Мати, поможи нам, щоб ми молитвами нині усіх святих, котрі ми празднуємо, і знаменитого архідіакона Лаврентія і Сикста Римських, і нашого блаженного Лаврентія, і молитвами Лаврентія Чернігівського, і молитвами преподобних отців наших Іова і Олексія Карпаторуських, поможи нам, Боже, щоб ми були смоковниця, дерево плодовитоє, во время плодів, бо ми приносили плоди, плоди покаяння, молитви духовного возрастання, а во время гонення на церкву ще твердима стояти за віру свою. Так поступаючи ми, тут діти Божі.
Способні обійти препятствия, не зреагувати на маніпуляцію пропагандистів, но чути лише проповідь Христову, апостольську і церковну, а у вічності, в'єдно зо святими, зможемо і ми наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.